Да.
Начальник сектору дізнання відділення поліції номер 1 Олександрійського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Кіровоградській області, майор поліції Задонний Віктор Павлович.
Віктор Павлович, у мене таке інтересне питання. Я посмотрел публікацію 16 числа цього місяця. Був проведений рейд екологічною службою Центрального округу. І там же ж пишеться, у цій публікації є, що 16 декабря виявлено 20 сіток Кременчуцької, ну, то есть Кіровоградської області, і конкретно Нагорна, Андрусовки і Калантаєві. І є ця публікація офіційна від екологічної служби, від Центрального округу. Є у мене таке питання. Був звонок до поліції 16 числа. Когда, как пишут они, що 16 числа виявили 1,5 кілометра сіток. Почему меня заинтересовало? Бо там вони виставили там дві фотографії, що витягують якісь сітки. Я написав туди коментар, <clears throat> но вони удалили, тому що, ну, я задав конкретне питання, де поліція і вообще кому здавали ці сітки. Тобто, виходить, я коротко так, заїхали, якщо рейд проводили, собрали якісь сітки і куда-то відвезли вместе з рибою. По процедурам расскажите, пожалуйста, как оно должно вообще проходить, если виявлено на нашій території оці незаконні сітки? Можете?
Ну, як свідчить практика, і на попередні рази були, якщо екологи чи Держрибінспекція виявляє порушення на водоймі, яка відноситься до нашої території, будь-які порушення, здійснюють дзвінок на телефон 102, він безкоштовний, працює цілодобово. Відбувається відповідна реєстрація. Після реєстрації повідомлення надходить до чергової частини того чи іншого підрозділу, який обслуговує ту територію, де було виявлено вчинення правопорушення чи проступку. Ну, відповідно, виїжджає слідчо-оперативна група, відбувається документування і в подальшому вже, якщо є на те всі підстави, вносяться відомості до єдиного реєстру досудового розслідування і проводиться досудове розслідування.
Такого повідомлення, так я розумію.
За 16 грудня я вам не готовий сказати, але за даним фактом відомості в ЄРДР не вносились, досудове розслідування не розпочиналось. Ну, більше того, ну, напевно, я так вважаю, що було виявлено злочин не на території обслуговування відділення поліції номер 1 міста Світловодськ. В зв'язку з тим і не було повідомлень.
Так, добре. Дивіться, яка ситуація. Я знайшов відео, де Я хочу показати це на камеру.
Гігантську браконьєрську пастку. Під час рейду в Кіровоградській області екоінспектори вилучили 20 мисинових сіток загальною довжиною 1,5 кілометра.
Я хочу показати.
Сітки майже повністю перекривали проходження риби. Інспектори врятували більшу частину улову та повернули живих риб у воду. Тепер справою займаються правоохоронці, повідомляє Державна екологічна інспекція Центрального округу.
Павлович, почему в мене питання таке? Ну, ми проводили неоднократно рейди і так далі. Ну, це є злочин кримінальний, наскільки я розумію. Тобто должны повідомляти, де виявлено сітки. Тобто виявлено, поліція виїжджає, то воно передається як речові докази.
Ну, незаконний вилов риби ви маєте на увазі? Так, за це передбачена кримінальна відповідальність.
Так.
Але ж згідно ну, те відео, що ви зазначили, хто там співробітники Державної екологічної інспекції працювали, ну це повинно їм задаватись питання, на якій вони акваторії і чому, наприклад, якщо на нашій, не зробили повідомлення. Якщо не на нашій, то чому вони зазначили, що це територія
Так. Меня почему заинтересовало, потому что именно конкретно пишут публікації свої офіційні, що був проведений рейд Кіровоградської області, тобто конкретно Андрусовки, Калантаєве і Нагорна.
Світловодська? Ну, я ж за екологію не відповідаю.
Це <clears throat>
Наскільки мені відомо, то на нашій території рейди не проводились в цей день.
вот так. Тогда получается, что це как какой-то пиар-акция, я так понимаю. Ну, це порушення закону, я так вважаю. То есть даже, <clears throat> скажу так, ну, процедура порушена, потому що вони обов'язково должны повідомити, де виявлено злочин. То есть через 102, як ви кажете, повинні були повідомити.
Ну, вони повинні, так.
Повідомлень не було. То есть від екологічної служби, именно от конкретно от Центрального округу.
Не було.
Почему-то. Дякую, будемо звертатися до Міністерства екології і виясняти, чому так проводили рейд. То есть не то, що так, як проводили рейд, почему не було звернень, і де сітки, де риба і так далі, і так далі.
Ну і відповідно потрібно конкретизувати, де безпосередньо вони їх вилучили чи виявили.
Во. Добре, дуже дякую вам. Я буду задавати далі питання вже туди вище. Дякую вам за коментар.